Перлина, Україна, на весь світ вона єдина.
Масштабний флешмоб посеред площі відкрив свято на честь 30-ї річниці незалежності України у Вовчанську. Захід зібрав чимало людей, адже день народження цілої країни – важлива дата для кожного українця, так вважає пані Наталя.
Державне свято, любити Україну, цінувати традиції, звичаї. Все. Вітаю всіх з святом!
Із сусідньої Варварівки до Вовчанська приїхав Микола Моїсейович. Говорить, скучив за містом, тож вийшов і на людей подивитись, і себе показати.
Я проробив у Варварівці інженером 30 років главним за Авраамом Самойловичем. А це, думаю, поїду, покажусь людям. Великий праздник, великий. Я сам відмічаю його. Це хорошо, це хорошо. Праздники треба відмічати. І це наш український праздник, це не чий там, а наш свій праздник.
Україна – молода держава, і створюють її люди, які тут мешкають та працюють. В рамках святкування на головній сцені міста відбулось урочисте нагородження жителів громади, які щоденно роблять рідне місто, а отже і усю країну кращою. Звання почесного громадянина Вовчанська було присвоєно директору комунального некомерційного підприємства «Центральна районна лікарня» Костянтину Тищенку, а також Сергію Гребенюку, налагоджувальнику Вовчанського агрегатного заводу. Сергій Володимирович говорить, нагорода більш ніж почесна, і для нього вона означає, що вибір професії було зроблено правильно.
Работу я свою люблю, я ей отдал всю свою жизнь, 40 лет. Я в 82 году пришел на завод и по сей день я трудюсь на заводе.
Начинали от станка, наверное, да?
Начал с самых простых, тогда программных не было. Потом в 85 году появились программные, и с 85 года все пошло по нарастающей. Потом импортное оборудование появилось, <clears throat> я на нем сейчас работаю. Надо любить свою работу и то, что делаешь. Вот тогда все будет получаться.
З маленьких досягнень кожної людини складається успіх цілої країни, переконаний вовчанський міський голова Анатолій Степанець. Адже Україна починається з кожного з нас.
И с меня, и с моего сына, и с моих всех близких, знакомых, друзей, с моих недругов. Это все начинается Ukraine. Она разная, но что самое интересное, все равно мы едины. Мы едины. Вот эти праздники показывают, что мы едины. Выполнение всех проектов, которые мы делаем сейчас на территории громады, это подтверждение, что мы едины.
Ну а больше всего, наверное, единство подтверждает то, что когда проводился флешмоб нашей детворы, и они своим танцем показали единение всех. Ну, для меня это очень важно.
Привітав жителів Вовчанська з великим державним святом і депутат обласної ради Микита Шенцев. На думку обранця, люди давно скучили за масовими заходами, а день народження країни якраз гарний привід зібратися.
Сегодня в День независимости мне очень приятно находиться в городе Волчанске. Видно, что у всех патриотический дух, все рады, все на хорошем настроении. Опять же, все соскучились за праздниками, им только дай повод. И сегодня у нас такой великолепный, прекрасный повод, День независимости. И приехали, конечно же, поздравить жителей громады города Волчанска. Концерт по их запросу, как они хотели.
Енергійний, харизматичний Олександр Кварта подарував глядачам море позитиву. Його веселі пісні, які традиційно супроводжуються запальними рухами, знайомі багатьом, а тому присутні охоче підспівували виконавцю улюблені куплети.
Я влюблен. Ох, сеньорита, я влюблен. Увезу вас за край, в шалаше мы с вами рай. Только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой!
А кульмінацією свята став грандіозний феєрверк, який осяяв різнобарвними вогнями зоряне небо над Вовчанськом. Анастасія Іванова, Геннадій Чегліков, телерадіокомпанія «Слобожанка».